Дане відео мало вийти раніше, але у зв'язку з ракетним ударом по дитячій лікарні Охматдит його публікація була відкладена. Після цього терористичного удару компанія, про яку сьогодні піде мова, задонатила 20 мільйонів гривень на відновлення медичного закладу. Справжній український єдиноріг.
Привіт-привіт! Як часто ви робили помилки у листах, намагаючись писати іншою мовою, наприклад, англійською? Особисто я роблю це досить таки часто. Саме тому сьогодні ми поговоримо про бізнес, що, якщо не спробував, то втім зміг змінити наш підхід до роботи з граматикою. Це Grammarly, українська компанія. Grammarly з самого початку займалася розробкою інтелектуального програмного забезпечення для перевірки граматики, стилю та тону текстів. Заснована у 2009 році, компанія і зараз використовує штучний інтелект та машинне навчання для допомоги користувачам у покращенні якості їхніх текстів. Продукт використовував штучний інтелект ще до того, як це стало мейнстрімом. І сьогодні він допомагає мільйонам людей по всьому світі писати більш чітко, грамотно та ефективно, забезпечуючи підтримку на різних платформах, включаючи веб-браузери, мобільні пристрої та текстові редактори. На сьогодні Grammarly, очевидно, є визнаним лідером у сфері лінгвістичного програмного забезпечення, полегшує роботу з текстом для професіоналів в абсолютно різних галузях, починаючи від студентів та викладачів і завершуючи бізнесменами та маркетологами.
Grammarly відзначається своєю унікальною культурою компанії, яка акцентує увагу на гучності та інноваціях. Відомо, що компанія регулярно проводить хакатони для своїх співробітників, де генеруються нові ідеї та проекти. Крім того, Grammarly активно підтримує дистанційну роботу, забезпечуючи своїх співробітників можливістю працювати з будь-якої точки світу. Тож, якщо ти бачиш якогось програміста в кафе, що кодить без помилок та відправляє імейли, то, можливо, це інженер Grammarly. Завдяки саме віддаленій роботі компанія змогла залучити талановитих фахівців з понад 20 країн світу. Однією з ключових цінностей Grammarly є постійне навчання. Тому співробітники мають доступ до чисельних курсів, тренінгів, що сприяють їхньому професійному розвитку.
Ідея створення компанії Grammarly зародилася у трьох українців – Олексія Шевченка, Максима Литвина та Дмитра Лідера. До заснування Grammarly вони вже мали досвід роботи разом над іншим успішним проєктом MyDropbox, який був, по суті, онлайн-сервісом для перевірки текстів на плагіат. У друзів був досвід роботи в академічному середовищі, зокрема в Київському політехнічному інституті, тому проблема була досить таки явно відома для них. Після продажу MyDropbox у 2007 році партнери вирішили зосередитися на вирішенні проблеми грамотності та зрозумілості текстів.
Тут вони спостерігали за тим, як багато людей, включаючи їхніх друзів та колег, стикаються з труднощами у написанні грамотно та зрозуміло. Особливо, коли мова йшла про академічні тексти, наприклад, англійською або німецькою мовою. Grammarly була офіційно заснована у 2009 році з початковим акцентом саме на академічний ринок, пропонуючи студентам та викладачам інструменти для покращення якості академічних робіт.
Цікаво, що засновники Grammarly Олексій Шевченко, Максим Литвин та Дмитро Лідер мали різні професійні академічні бекграунди. Але як супергеройський загін, кожен мав свої унікальні здібності. Олексій мав досвід у викладанні та розробці навчальних матеріалів, Максим працював у сфері фінансів та консалтингу, а Дмитро був спеціалістом з інформаційних технологій. До заснування Grammarly вони також створили стартап MyDropbox, який був проданий за значну суму, що, в принципі, дало можливість інвестувати ці кошти у новий проєкт. Інший цікавий факт полягає в тому, що перші версії Grammarly були створені в невеликій орендованій квартирі в Києві.
Завдяки своїм точним і зручним інструментам перевірки текстів, компанія досить таки швидко почала завойовувати популярність серед освітніх установ, як в Україні, так і за кордоном. Перші версії продукту при цьому були спрямовані на допомогу у написанні есе та саме наукових робіт, але досить таки швидко стало очевидним, що цей інструмент може бути корисним у багатьох інших контекстах, наприклад, у продажах або написанні кавер-летерів. Тут варто сказати, що успіх Grammarly був в першу чергу зумовлений їхньою здатністю залучати інвестиції та оперативно розширювати свою бізнес-модель. Зокрема, важливим кроком для компанії стало залучення майже 90 мільйонів доларів від провідних венчурних капіталістів, включаючи General Catalyst, у 2019 році. Зокрема, це дозволило Grammarly інвестувати у розвиток нових функцій, а також розширити власну команду, відкривши одразу декілька офісів по всьому світу. У 2021 році компанія знову залучила значні інвестиції, і цього разу вже на суму у 200 мільйонів доларів. Оцінка компанії тут піднялася до 13 мільярдів доларів. Також варто сказати, що саме Grammarly стала першим українським юнікорном. Модель фріміум, яку використовує Grammarly, передбачає надання базових функцій безкоштовно, а от додаткові преміум функції з'являються із підпискою. Такий підхід, зокрема, дозволив компанії забезпечити стійкий потік доходів та значно розширити свою клієнтську базу. При цьому преміум-версія продукту включає більш детальну перевірку граматики, стилю, структури та характеру речень і навіть підказки щодо покращення тону тексту, що, очевидно, робить її досить таки привабливою для професійних письменників, знову ж таки, продажників і бізнесменів. Окремо варто зазначити, що Grammarly досить активно співпрацює з іншими компаніями та організаціями, пропонуючи корпоративні рішення для покращення комунікацій у бізнесі. Це дозволяє компаніям забезпечувати своїх співробітників абсолютно різними інструментами для написання більш ефективних та якісних і в той же час зрозумілих текстів, а це, в свою чергу, вже сприяє покращенню внутрішньої та зовнішньої комунікації всередині та поза компанією.
Перші свої інвестиції компанія отримала від приватного інвестора в Україні. Наступний раунд фаундери теж шукали в Україні, але вони їх не знайшли.
Після невдачі засновники спробували знайти партнерів в Кремнієвій долині. Компанія не лише змогла залучити значні інвестиції, але й розробила потужну модель монетизації. Замість того, щоб брати плату за кожну виправлену кому, вони обрали модель фріміум. Це як пробна версія гри, де базові функції безкоштовні, а за преміум функції треба платити. Важливо зазначити, що інвестиції у 90 мільйонів у 2019 році та 200 мільйонів у 2021 році значно вплинули на розвиток самої компанії, дозволивши розширити команду майже до 600 людей. Також залучення нового капіталу дало можливість зростати в сфері штучного інтелекту, де Grammarly має високі позиції. Також компанія обрала стратегію працювати з великими гігантами. Наприклад, вони мають інтеграції з Salesforce та Zendesk. Це саме плагіни, що надають можливості масштабування. Схоже на те, що вони вирішили, якщо вже допомагати граматикою, то починати треба з гігантів. У 2020 році Grammarly стала одним із спонсорів конференції Web Summit, де презентувала свої нові розробки та стратегії на майбутнє.
Grammarly починала активно масштабуватися і продовжують робити це зараз, розширюючи свою присутність на світовому ринку. Вже сьогодні компанія відкрила офіси у Сан-Франциско, Нью-Йорку та Києві і продовжує залучати талановитих спеціалістів з усього світу. Вони активно впроваджують нові функції і не відстають від нових моделей штучного інтелекту. Зокрема, нещодавно в продукті з'явилася перевірка тону тексту, що, очевидно, дозволило розширити цільову аудиторію ще більше. Окрім цього, Grammarly інтегрувалася з багатьма популярними платформами, такими як Microsoft Office, Google Docs, Slack та інші, що ще більше збільшило її вплив та популярність. Окремим важливим кроком у розвитку компанії стало також впровадження функції підтримки багатомовності. Тобто відтепер була змога працювати не лише з англійською мовою, а з великою кількістю інших мов, що, очевидно, дозволило охопити іще більше користувачів не тільки з Британії, але й з інших різних країн.
Зараз компанія активно працює і впроваджує нові технології для забезпечення високої якості своїх сервісів. Вони використовують глибинне навчання для покращення алгоритмів аналізу тексту. Уявіть собі, що ваша робота з текстом – це як покемон, який постійно оновлюється та еволюціонує. У 2022 році Grammarly стала першою компанією в своїй галузі, яка впровадила функцію персоналізованих рекомендацій, що дозволяє користувачам отримувати індивідуальні підсказки для покращення стилю та структури самого тексту. Це як мати літературного тренера, що завжди під рукою. Компанія активно працює над підвищенням безпеки даних користувачів, впроваджуючи нові стандарти шифрування, захисту інформації та можливостю скеми. Компанія активно працює над підвищенням безпеки даних своїх користувачів. Вони впроваджують нові стандарти шифрування для захисту інформації.
На сьогодні Grammarly – це, напевно, найяскравіший приклад успішного українського стартапу, який змів масштабуватися до абсолютно глобального рівня, починаючи із невеликого академічного проєкту. Саме завдяки інноваціям, якісному продукту і вдалому бізнес-підходу компанія змогла залучити мільйони користувачів по всьому світу. Очевидно, їх успіх надихає й інші українські стартапи на досягнення нових висот, демонструючи, що навіть із невеликої ідеї можна виростити глобального ринка і справжній юнікорн у прямому сенсі цього слова для своєї ніші.
Grammarly продовжує активно розвиватися, впроваджуючи нові технології та покращуючи свій продукт далі і далі. Очевидно, щоб забезпечити користувачів новим функціоналом і найкращими інструментами для обробки тексту.
Цей український юнікорн є чудовим прикладом того, як інновації та наполеглива робота можуть призвести до значного успіху. З моменту свого існування з 2009 року компанія постійно вдосконалювала свій продукт, даючи нові функції та покращуючи існуючі. Спочатку це був нішовий продукт для перевірки граматики, але з часом Grammarly перетворилися на комплексний сервіс для написання текстів, який враховує стиль, тон та навіть контекст. З появою чата GPT компанія сфокусувалася на власному алгоритмі AI, який надає найкращі варіанти текстів. За цим стоять роки дослідження у сфері обробки природної мови та штучного інтелекту. Ще одним секретом є те, що компанія постійно співпрацює з академічними установами та залучає найкращих фахівців. Завдяки цьому ми маємо сьогодні продукт, який допомагає мільйонам людей писати ефективніше та зрозуміліше. Тож, якщо ваша бабуся раптом почне використовувати складнопідрядні речення у своїх повідомленнях в Viber, знайте, що за цим стоїть 15 років роботи та жорсткого прикладного програмування.
Якщо ви ще не мали змоги спробувати цей продукт, спробуйте, тому що явно він допоможе вам покращити ваш процес роботи і подивитися на ваші тексти з іншого боку. Навіть якщо ви академічний професіонал або просто застосовуєте ці навички у продажах або інших аспектах бізнесу. Ми ж були раді розказати вам про історію ще одного класного українського стартапу. Сподіваємося, що ця інформація була корисною. Не забувайте підписуватися, натискайте на дзвіночок і діліться коментарями щодо того, а що ви думаєте про цю компанію і про що ще нам із Владом варто розповісти у наступних випусках. Па-па!